Секс – це добре. Це свідчення того, що організм здоровий. І в організмі гормональний фон є на доброму рівні. Нема обмежень після баріатрії стосовно сексу. Через два тижні можна займатися. Після баріатрії фертильність зростає. Іншими словами, шанс завагітніти набагато вищий, ніж до. Але поки ви скидуєте вагу, вам не можна вагітніти. Дефіцит калорій, вітамінів та поживних речовин можуть спричинити незворотні зміни у плода. Тому вагітніти можна лише після того, як зниження ваги зупинилося. Як це перевірити? На протязі трьох місяців має бути стала вага. Якщо вона стала, ви можете вагітніти. Які ж засоби контрацепції застосовувати? Тут важливо знати одне. Для вас зовсім не підходять таблетки. Це називається пероральні контрацептиви, або коки, часто їх люблять називати гінекологи. Такі таблетки, по-перше, можуть не смоктатися, по-друге, вони підвищують ризик утворення тромбів. А саме ожиріння і так є високим показником того, що в людини може утворитися тромби. Тобто це група підвищеного ризику тромбоутворення. Тому щоб це все діло не призводити до критичних якихось значень, ви не маєте застосовувати пероральні контрацептиви. Не треба пити протизаплідні пігулки. Найбільш оптимальним варіантом для баріатричних пацієнтів щодо попередження небажаної вагітності є спіралі. І на другому місці після них бар'єрний метод – це презервативи. Тому секс дозволено, поки йде зниження ваги, не рекомендовано вагітніти. Після ви можете вести абсолютно здоровий спосіб життя і жити так, як вам подобається. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!